О, це найщасливіший день мого життя. Вітаємо усмішку. Тун-тун.
Bombardiro crocodilo.
Вітаємо! Вітаємо! Ура! Так, це ж капучино асасіно! Ще й капучино балерина. Крутезно! Вони крутезні, ми вас любимо! Йдіть геть! Ви псуєте кадр. Тепер ви в безпеці. Що ж, відтепер ви наші діти. Чи маєте бажання стати такими, як ми? Чудово! То почнімо. Прийом капучино асасіно. Нічого собі. Готово. Приміряй своє кімоно, синку. Це просто суперово. Відбий кулачок. Кія, чудовий удар. Як тобі, Люба? Чи ми схожі? О, малюку потрібні твої брови. Ти так вважаєш? Маю спеціальний клей. Хм, а це нічогенький варіант. Спробуймо. А чого це я старий? Це не те, чого я хотів. Що тепер вдіяти? Люба, може, допоможеш нам? А вже ж, скористаємося зернами. Трумтрік. Трішки шейку і готово. Та-дам! Кавові брови майже готові. Заплющ очі. Я саме такий хотів. Ми дедалі більше схожі. Чудовий мейк. Тепер час зробити макіяж нашій донечці. Тату, не варто. Не бійся, я не нашкоджу. Поглянь, що маю. Гадаю, тобі сподобається. О, вони такі дружні. Ха, я тебе зараз здолаю. Дзузьки. Ха, каже та, що програла. Що там маємо? Де? Отримуй. Вони такі чарівні. Все, витрімося. Дякую, мамо, почуваюся свіженько. Тепер можна нанести макіяж. Повернися. Чудово, далі додамо блискіток. Трішки блиску. Гадаю, з таким мейком для мене відкрито всі театри Італії. Неймовірно. Стривай, так не годиться. Чого це? Так, так, ніхто не дивиться. Саме час наповнити мішок. Ха-ха. Ой, це ви? Чи можете порізати? А вже ж хвилинку. Трумтрік. Що, як це сталося? Мене викрили. Час тікати. О, це вам. За що? Ви крутезно дали раду. Суперово. А, дякую, вдалого вам дня. Ось і пов'язка. Нічого собі, дякую, тату. Per favore. Ого, тралалеро, тралала. А що тут ще маємо? Дуже гарно. Я хочу собі таку саму перуку. Мушу поміркувати. Потрібен білий. Хвилинку, молоко. Ідеально. Я візьму трохи. Не хвилюйся, мені багато не треба. Добре вдається. Дуже гарно. Втім, треба його вкоротити. Люби, чи можеш трішки підстригти? А вже ж, потримай моє молоко. Смакота. Я впораюсь за хвилину.
Хія! Став. Готово. Техніка ножиць. Барберино капучино. Неймовірно. Ось і готово. Як вам? Те, що треба. Тримай, крихітко. Мені дуже подобається, дякую. Звертайтесь. Тату, що, синку? Чи можна й мені катани? Запам'ятай, синку, справжній самурай виготовляє катани власноруч. Добре, що маємо матеріали. Чудово. Мені цього не вистачить. Не переймайся, май терпець. Гаразд. Погляньмо, що отримаємо. Наче непогано. Готово, тримай. Я ж не черепашка ніндзя, вони замалі. Розповім тобі ще одну таємницю. Поклади катани на дошку. Гаразд. Тепер техніка качалки. Гадаю, мені бракує кавових зерен. О, простіше не буває. Цього замало. Гадаю, маєш рацію. Миттю виправимо.
Oh.
Трум-трік. Зачекаймо. Ова! Ого! Величеньке. Потренуймо удар. Аго, що там дівчата роблять? Мусимо його якимось чином зменшити. Любий, чи допоможеш? Ммм, можна я спробую? Довіртесь мені. Ого, тобі вдалося. Ова, нам цього стане для оздоблення. Дякую, синку. Per favore. Молодець. Приміряймо шпильки. Ой, дуже гарно, мені подобається. Я така чарівна. Як вам? Крутизні шпильки, чи не так? Ще які? Такі кумедні. Мамо, чи можна й мені філіжанку, як у тебе? Я про неї забула. Мені дуже подобається. Тоді сідай. Зараз зробимо для тебе трум-трік. Як тобі? Вона ідеальна. Ова, а це що таке? Чи не чуєш? Дуже дивно. Гадаю, це лунає з вентиляції. Ходімо, зазирнемо і побачимо, що там відбувається. Мама стала такою маленькою. Крутезно. Ходімо. Тут так брудно, просто жах. Пильнуй і не зашмаруйся. А це що таке? Павук? Фух, відбулася. Звідки ці звуки? О, ні, тут прес. Треба від'єднати. Що? Чого це він прискорився? Вимикайся. О, схоже, він перегрівся. Це наш шанс. Ходімо, мамо. Поглянь, ми на місці. Трум-трік. Ова, тут так прикольно. Ми дісталися. О, акуляча вечірка найкрутезніша. Доєднаймося. Покажи, на що здатен. А я тільки розігрівся. Як тобі моя чечітка? Вау!
Шалений крінж, я йду. Кохаю тебе. Йому потрібна допомога. Що можемо вдіяти? Ходімо, дізнаємося, підводься, Тралалеро. Моє кохання невзаємне, каже, не вмію танцювати. Нездара. Не засмучуйся, маємо розв'язання проблеми. Тобі потрібні крутезні кросівки. Додають плюс п'ять до танців. Неймовірно, в них я, напевно, зможу підкорити її серце. Крутезно, ніхто не встоїть перед моїм брейк-дансом. Ова, це неймовірно. Чудово, чи не так? Вперед, Тралалеро, ти все зможеш. Це мій коронний рух. А він вміє танцювати? Відмовляюсь від своїх слів, ти неймовірний. Мені без вас нічого б не вдалося. Моє кохання, я такий радий. Ах, це дуже зворушливо. Ходімо. Дівчатка. О, що це він нам каже? Що-небудь не те, Тралалеро? Маю подарунок для вас. Тримайте. Дякую тобі, красно. Тримай, крихітко. А нам час вирушати в медовий місяць. Трум-трік. Гадаю, на нас зачекалися вдома. Ходімо. Ох, знову павук. Не заважай нам. Ось ми й удома. Ще й не з порожніми руками. О, я всенька в павутинні. Не переймайся, крихітко. Як тепер її зняти? Все зіпсовано. Не все втрачено. Знаєш, нам це може стати в пригоді. Трум-трік.
Whoa.
Ова, дуже гарно. Перфетто, тепер додамо рожевого.
Wow.
Oh.
Любі, чи у вас все гаразд? Така важелезна гантеля, мені її годі підняти. Скільки ж вона важить? Любий, не варто так напружуватися. Ось бачиш.
Oh.
Це просто. Люба, оце так сила! Пусте. До речі, ця гантеля неабияк нагадує твій капелюх. А це означає, що ми можемо виготовити такий самий для малюка.
Oh.
Ова, чудовий удар.
Wow.
Приміряймо. Ова, крутезно. Дякую. Зачекай, залишилось додати трубочку. Тепер все гаразд. Це неймовірно. Мамо, чи ми виготовимо мені пуанти? Я хочу бути справжньою балериною. Ау, сюрприз. Вже все маю. Чудово. Далі прив'яжімо стрічку. Неймовірна краса. Ова, я тепер просто викопана балерина. Трум-трік. О, ти просто неймовірна, браво. Я й собі хочу станцювати. Я навіть знаю, що тобі допоможе з цим. Пасок, танець капучино асасіно. О, такий якийсь гармидер. Перепрошую, я все виправлю. Ходімо по миючі засоби. Я допоможу хлопцям. Гаразд, Люба, з чого ж почати?
Oh.
Попіднімаймо все з підлоги. Ой, всенька забруднилась. Апчхи. Ой. Ось і я. А де мама? Дивно. О, така чарівна лялечка. Куди її поставити?
Oh.
О, просто ідеальне місце.
Де це я? О, крихітко. Це тобі може стати в пригоді.
Whoa! Wow.
Чудова робота.